Я вас вітаю! У сьогоднішньому відео ми будемо з вами готуватися до контрольного тестування по темі відсотки, основна властивість дробу, зведення дробів до нового знаменника та скорочення дробів, додавання та віднімання дробів з різними знаменниками та перетворення звичайних дробів у десяткові нескінченні періодичні дроби. Все це ми зараз повторимо і виконаємо ось такі вправи, які поміщені в нашому підручнику. Розглянемо кожну з них по порядку. Починаємо з першої вправи першого рівня. Нам треба записати десятковий дріб 0,7 у вигляді відсотків. Якщо ми хочемо записати у вигляді відсотків, то нам потрібні соті частини, бо відсотки – це від 100, соті частини. Тому я запишу 0,7 як 0,70. І оскільки в мене є 70 сотих частин, то це і є 70%. В другому завданні нам треба указати дріб, що дорівнює дробові 2 третіх. Як бачимо, кожен із дробів 10 дванадцятих, 21 тридцята, 10 п'ятнадцятих і 15 вісімнадцятих, кожен із них має знаменники, які кратні числу 3. А нам треба знайти той, який дорівнює 2 третіх. Тобто нам кожен із дробів треба скоротити так, щоб у знаменнику отримати трійку. Якщо ми 10 дванадцятих скоротимо на 2, можна скоротити цей дріб на 2, отримаємо 5 шостих. Другий дріб, якщо ми скоротимо, ми можемо скоротити на 3, отримаємо 7 десятих. Третій дріб, коли ми скоротимо на 2, отримаємо 2 третіх. І четвертий дріб, якщо скоротимо, то отримаємо, скоротимо на 3, отримаємо 5 шостих. Скоротити дріб на 3, це означає поділити чисельник і знаменник на 3. Тут ми скоротили на 2, поділили чисельник і знаменник на 5. 10 поділили на 5 буде 2, 15 поділили на 5 буде 3. І так далі. І як бачимо, що із тих чотирьох дробів, які нам запропоновані, при скороченні ми отримали 2 третіх результат ось в цьому випадку. Отже, дріб 2 третіх дорівнює дробові 10 п'ятнадцятих.
У третьому завданні нам треба вказати той дріб, який більший за одну другу. В цьому завданні в нас є 4 дроби: 7 шістнадцятих, 7 чотирнадцятих, 3 восьмих і 11 двадцятих. Той дріб, який більший за одну другу, ми можемо використати правило зведення дробу до спільного знаменника. Якщо перший дріб має знаменник 16, то одну другу ми можемо звести до знаменника 16, домноживши цей дріб на 8. І маємо, що у нас буде 8 шістнадцятих. Як бачимо, перший дріб 7 шістнадцятих, а 1 друга дорівнює 8 шістнадцятих. Нам треба знайти той, який більший, 7 шістнадцятих не більший за 8 шістнадцятих. Цей дріб нам не підходить. Другий зводимо до знаменника в другому випадку 14. Для цього я одну другу домножу і чисельник і знаменник дробу домножу на 7, щоб у знаменнику було 14. І отримаємо 7 чотирнадцятих. 7 множимо на 1 буде 7, 7 множимо на 2 – 14. Як бачимо, дріб дорівнює даному дробові. Наступний дріб у мене має знаменник 8. Щоб у знаменнику було 8, я цей дріб домножу на 4. 4 на 1 буде 4, 4 на 2 маємо 8. Як бачимо, ось цей дріб, 1 друга, він більший, ніж 3 восьмих, а нам треба навпаки, який більший за одну другу. Значить, і цей не підходить. Ну, за виключенням, да, перші три дроби не підходять, отже, повинен бути третій, останній дріб, четвертий. Перевіримо. Зведемо цей дріб до знаменника 20. У знаменнику дробу у нас 2, треба 20, отже, домножимо на 10. Коли ми домножимо цей дріб на 10, маємо 10 двадцятих і 10 двадцятих менше, ніж 11 двадцятих. Отже, у цьому завданні нам треба було знайти той дріб, який більший за одну другу. За одну другу більший дріб 11 двадцятих. Ми використали тут спосіб зведення дробів до спільного знаменника, але ми могли тут виконати інші міркування, логічні. Що означає дріб 1 друга? 1 друга – це половина. І нам треба знайти такий дріб, який показує більше, ніж половину. Якщо ми розглянемо 7 шістнадцятих, то половина від 16 – це 8, а в нас менше, ніж половина, значить цей дріб не підходить. Якщо ми розглянемо дріб 7 чотирнадцятих, то половина від 14 – це рівно 7, значить це дорівнює половині, значить нам це не підходить. 3 восьмих, половина від 8 – це 4, а ми взяли тільки 3 частини, менше, ніж половину ми взяли. А от цей дріб має 11 двадцятих, із 20 половина – це 10, а ми взяли більше, ніж половину, тобто взяли 11 частин із 20. Отже, цей дріб більший за одну другу. Міркувати можна Ось так, за допомогою половин, і ми можемо без зведення до спільного знаменника порівняти будь-який дріб із половиною. У четвертому завданні в нас задача на відсотки. З молока отримують 9% сиру. Скільки використали молока, якщо сиру отримали 36 кілограмів? Одразу ми з вами повинні зрозуміти, що той сир, який ми отримали, це та частина від молока всього, яке переробляли. Отже, все молоко, те, що переробляли, це ціла кількість молока, тобто 100%. А ми отримуємо із сиру, вибачте, із молока 9% сиру. 9% – це звичайним дробом 9 сотих частин. Тобто все молоко, якщо ми розділили на 100 рівних частин і взяли тільки 9 частин із цих 100, то це і є та кількість кілограмів сиру, яку ми отримали. Тобто 36 кілограмів сиру становлять 9 сотих частин. Це 9 частин. Якщо ми оці 36 кілограмів розділимо на 9 рівних частин, то ми отримаємо 4 кілограми. Це кількість кілограмів, яка становить одну таку частину. А одна сота частина – це 1%. Тому 4 кілограми становить 1%. Все молоко, яке переробляли, це 100%. Тому, коли ми оці 4 кілограми помножимо на 100, маємо 400 кілограмів молока. Треба переробити, щоб з нього отримати 36 кілограмів сиру. У відповіді 400 кілограмів молока. Наступне завдання п'яте. В п'ятому завданні нам треба виконати дії. Обчислити суму чисел 4,1 і 2,7. Ці дроби мають різні знаменники, тому додавати ми їх зараз не можемо. Додавати можемо дроби тільки тоді, коли в них будуть однакові знаменники. Дивлюся на знаменники. В цьому знаменнику у мене п'ятірка, тут 10. Якщо 10 ділиться на 5, то ми ці два дроби зведемо до цього знаменника. Спільне кратне для цих двох чисел це буде 10. Щоб у знаменнику першого дробу отримати 10, мені треба цей дріб домножити на 2. 5 множимо на 2 буде 10. Отже, додатковий множник для першого дробу двійка. Другий дріб ми зводити до іншого знаменника не будемо. У нас є 10, нас це влаштовує. Домножимо перший дріб на Додатковий множник 2. Частину цілу ми не домножаємо, 4 цілих залишаємо, а 1 множимо на 2 буде 2, 5 множимо на 2 – 10. Отже, отримаємо 2 десятих. І додаємо 2,7. І тепер додаємо цілі частини 4 цілих і 2 цілих. Маємо 6 цілих. 2 десятих додати 7 десятих буде 9 десятих. Отже, відповідь 6,9, і, як бачимо, це відповідь А. В наступному завданні нам треба виконати дії. Бачимо тут три дроби, треба додавати і віднімати. Ми можемо виконувати одночасно ці дві дії, якщо дроби зведемо до спільного знаменника. У знаменнику в нас числа 8, 6 і 3. Знайдемо таке число, яке ділиться і на 6, і на 3, і на 8. І з усіх воно буде найменше. Це 24. Зводимо дроби до знаменника 24. Щоб у знаменнику першого дробу було 24, мені треба 8 помножити на 3. 6, другий дріб має знаменник, тому цей дріб ми домножаємо на 4. А тут 3. Щоб було 24, ми помножимо 3 на 8. Записали додаткові множники для кожного дробу. І тепер домножаємо і чисельник, і знаменник кожного дробу на цей додатковий множник. Маємо 3 на 7 – 21, 3 на 8 – 24. Далі 4 на 1 – 4, 6 на 4 – 24. І відняти 2 на 8 – 16, 3 на 8 – 24. Тепер маємо три дроби, всі вони мають знаменник 24, тому ми можемо виконувати дії з чисельником, знаменник переписуємо. У знаменнику буде 24, а в чисельнику в нас буде 21 додати 4. Це буде 25. І від 25 віднімаємо 6, маємо 9. 9 24, нібито й правильна відповідь, але, як бачимо, серед поданих чотирьох варіантів немає такого варіанту відповіді, бо цей дріб можна скоротити. І 9, і 24 має спільний дільник трійку. Можна поділити на 3, 9 і 24, тому обов'язково скорочуємо. 9 ділимо на 3, маємо 3, 24 поділити на 3 буде 8. Отже, 9 24, коли скоротимо, дорівнює 3 восьмих, і такий варіант відповіді, як ми бачимо, вже є.
Наступна у нас задача знову на відсотки. Під час сушіння гриби втрачають 89% своєї маси. Скільки сухих грибів можна отримати із 60 кг свіжих? В цій задачі ми маємо 60 кг свіжих грибів. Свіжі гриби – це ті гриби, які ми будемо сушити, і ті, які будуть втрачати свою частину. Втрачають те, що випаровується. Та волога, яка є у грибах, вона випаровується. І вся ця волога – це 89%. Якщо всі гриби ми вважаємо за 100%, то із 100% 89% – це те, що втратили гриби, то скільки ж відсотків припаде на сушені гриби? Від 100% віднімемо 89%. Маємо 11%. Це та частина сухих грибів, та частина, яка становить сухих грибів, та, яка припадає на сухі гриби, тобто те, що в нас залишається. Маємо з вами 11%. Так, сухих грибів у нас 11%. 11% – це 11 сотих частин. Тобто, якщо все ціле ми розділимо на 100 рівних частин, то із тих 100 частин ми візьмемо тільки 11, і це буде та кількість сухих грибів, яка у нас вийде із свіжих. Яку кількість ми будемо розділяти на 100 рівних частин? Ту кількість грибів, яку будемо сушити. Нас в умові задачі сказано, що є 60 кілограмів свіжих грибів. Значить, оці 60 кілограмів, коли ми розділимо на 100 рівних частин, отримаємо, відкидаємо нулі. Якщо у нас ми ділимо на 100, значить ми повинні відкинути 2 нулі, але це число має тільки 1 нуль, тому я 1 нуль відкину і один раз перенесу кому через цифру 6, тобто отримаємо 0,6. Або просто переносимо кому на дві цифри ліворуч, бо ми ділимо. Якщо кома зараз у числі 60 стоїть після нуля, це 60 цілих, то на дві цифри переміщаємо кому ліворуч, 1, 2, кома опиняється перед цифрою 6, додаємо 0, а той, що після шестірки, відкидаємо. Отже, 0,6 кілограма це становить 1 сота частина, а 1 сота частина Одну соту частину ми називаємо 1%. Це 1%. Сушених грибів у нас 11 таких частин, тому кожна частинка по 0,6 кг і таких 11 частин. Коли ми помножимо 0,6 на 11, маємо кількість кілограмів сушених грибів. Якщо ми 6 помножимо на 11, це буде 66. Але в цього числа нам треба відокремити одну цифру комою, бо в нас в цього множника є одна цифра після коми. Отже, буде 6,6 кілограмів. Це у нас будуть сушені гриби. 6,6 кілограми. Наступне завдання у нас таке: скільки існує натуральних чисел, які треба замінити букву, яким треба замінити букву А, щоб отримати відповідно правильну подвійну нерівність. Що ця нерівність нам, про що вона нам говорить? Як ми розуміємо цю нерівність? Це подвійна нерівність, бо вона містить два знака більше-менше. І ця нерівність, кожну подвійну нерівність ми починаємо читати з серединки, ось із середньої частини. Якийсь дріб, у чисельнику якого невідоме число, а в знаменнику 16. І от нам треба підібрати такий дріб, щоб він був більший за одну другу, але менший за 3 четвертих. Як ми бачимо, порівняння дробів у нас з різними знаменниками. Щоб сказати більший чи менший дріб, нам треба, щоб у цих дробів були однакові знаменники. Тому зведемо ці всі дроби до знаменника 16. У цьому знаменнику в нас є 16. Щоб отримати знаменнику першого дробу 16, ми його домножимо на 8, а в знаменнику третього дробу, щоб було 16, ми домножимо на 4. Перепишемо нерівність з новими дробами, які ми отримали в результаті домножання. Якщо ми одну другу домножимо на 8, маємо 8 шістнадцятих. Середню частину я перепишу без змін, а у правій частині 3 четвертих, коли я домножу на 4, отримаю 12 шістнадцятих. А тепер дивимося, яке число замість А мені треба записати, щоб утворений дріб був більший за 8 шістнадцятих, але менший за 12 шістнадцятих. Наприклад, якщо я замість А напишу число 9, бо 9 більше за 8, і в мене утвориться 9 шістнадцятих. Цей дріб справді більший, ніж 8 шістнадцятих, але менший, ніж 12 шістнадцятих. Значить, нам підходить число 9. Але це не одне число. Якщо я сюди запишу 10, то також буде правильно, бо 10 більше, ніж 8, але менше ніж 12. І ще нам тут підходять числа, задовольняє нашу умову ще число 11, бо 11 більше за 8, але менше за 12. І число 12 саме ми вже не будемо підставляти, бо буде тоді дорівнює, і більші за 12 числа ми брати не можемо. Отже, число А у нас може бути 9, 10 і 11. Нас в завданні в нашому в умові питають, не які числа ми можемо підставляти замість А, а скільки таких чисел ми можемо підставити. Це 9, 10 і 11. Три таких числа. Отже, у відповідь пишемо 3. Три числа і є така у нас відповідь. Розглянемо ще одну вправу, номер 12. Тут нам треба округлити періодичні дроби до тисячних, а потім виконати обчислення. Що означає округлити періодичні дроби і що означає до тисячних? Кожен періодичний дріб – це дріб, у якого є період і є та група цифр або одна цифра, яка повторюється постійно, тобто це нескінченні дроби. Тому ми з вами можемо виконувати тільки наближені обчислення з цими дробами. Розглянемо перший дріб. Що він означає? Що у нас є 3,1 і 55 у періоді. Тобто це означає, що в нас далі повторюються тільки п'ятірки нескінченну кількість разів. Якщо нам це число треба округлити до тисячних, а тисячні – це третя цифра після коми, 1, 2, 3. Я підкреслюю третю цифру після коми. На місці цієї тисячних у нас записана ось оця п'ятірка. Значить, мені треба округлити до тисячних. Це означає, що мені треба все, що після підкресленої цифри, відкинути, тобто оці всі п'ятірки я відкидаю, а останню залишену цифру я збільшу на 1, бо наступна за ним 5. Тобто це буде наближено 3,156. Я п'ятірку ось цю збільшую на шестірку. Ці всі п'ятірки перетворюються на нулі і відкидаються. Маємо 3,156 тисячних. Друге число 7,2 у періоді. Це означає, що в нас двійки повторюються нескінченну кількість разів. 2, 2, 2. Це число нам також треба округлити до тисячних. Тисячні, так само, як і в попередньому числі, це третя цифра після коми. Підкреслюю третю двійку. Все, що після двійки, я буду замінювати на нулі і відкидати, а останню залишену цифру я не збільшую, залишаю двійкою, бо наступна за ним цифра 2.
І маємо наближено 7,222. Отже, коли ми округлили, далі ми напишемо наближено дорівнює, бо ми вже наближені значення отримали. І тепер нам треба додати ці два числа 3,156 і 7,222. А тепер додаємо 3 цілих і 7 цілих буде 10 цілих. 10 цілих, так? І тепер тисячні 156 тисячних додати 222 тисячних. Це у нас буде 378 тисячних, тільки тут наближено дорівнює. Ми отримали ось отакий результат. Такий результат є у відповідях, у варіантах відповіді, і це є правильний результат.